Доброго дня всім добрим людям. І так пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Доказом такої оплоту демократії є в нас існування такого поняття, як рівність і змагальність сторін в законодавстві. І будемо говорити сьогодні про право, про право судового контролю за здійснення судового контролю за виконанням судового рішення. Оскільки вчора сталася історична подія, вперше ну, за всі роки того, що я тут щось там вам розказую, вперше суд зобов'язав Державну казначейську службу подати звіт про виконання судового рішення у справі номер шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять дев'ятсот сімдесят п'ять дріб двадцять три. Тобто це перший етап контролю, здійснення контролю за виконанням судового рішення, і другий етап – це накладення штрафу до тих пір, допоки рішення суду не буде виконано. Накладення штрафу на керівника. І тут варто визначитися все-таки, хто в нас керівник, оскільки відповідачем була держава України, тобто на керівника той, хто мав списувати гроші з держави Україна, чи все-таки на президента Зеленського Володимира Олександровича, який є гарантом Конституції України, і це питання, скажімо так, недалекого часу, воно швидше за все, що суд буде трактувати, що на керівника тої, тої Державної казначейської служби України, яка зобов'язана списати гроші, оскільки керівник держави тут, в принципі, навіть теоретично ні до чого. І так, перше рішення, ну і показую вам, щоб ви розуміли, щоб воно пронумеровано, прошнуровано, прошито. І там видно, я думаю, що буде видно, на тридцяти восьми сторінках. І крім наповнення паперу, звернення до Міністерства фінансів про збільшення фінансування на ці видатки, тут практично нічого немає. От я вам показую, що практично на Міністерство фінансів, практично всі, всі листи йдуть на Міністерство фінансів. От воно, якщо ви бачите, і ця підшивка ксерокопій, нібито є звіт про виконання рішення суду. Хоча, на моє глибоке переконання, звіт про виконання рішення суду мав бути долучений один листочок, а саме було, мало бути долучений платіжний документ про те, що такі-то гроші виплачені такого-то числа. І оскільки, ще раз звертаю увагу на те, що На сьогоднішній день невиконання судового рішення спричиняє подальшу сутяжбу, а саме кожен місяць йде інфляція, що дає підстави подавати новий позов проти держави Україна, причому правові підстави прописані в законодавстві, право на таке стягнення є реальним, прагматичним, ну, на превеликий жаль. А потім е, ці всі справи будуть йти інфляція на інфляцію, і я думаю, що так воно буде йти до безкінечності. У випадку, якщо суд за е, квітень або за травень місяць не накладе е, штраф в розмірі сто двадцять тисяч гривень на керівника Державної казначейської служби Слюз Тетяну, яку привела до влади е, така собі баба Юля, вона ж партія «Батьківщина», і які метою яких є просто дурити людей і не зважати на законодавство е, держави Україна. Їхня мета – це прийти до влади і ділити чуже або спільне. І іншої мети в них на сьогоднішній день немає. Всі ті слова, які вони там красиво на публіку нібито розказують, коли їх розбити на, як казали колись старі комуняки, на цитати, то ви побачите там не просто шизофренію, ви побачите там поліморфний е, розлад особистості. Як в тих партійних діячів, так і в інших також, оскільки, як я вже неодноразово казав, що влада – це зло, і той, хто йде до влади, є злою людиною зі злими намірами. І так, що ми маємо на сьогоднішній день? Рішення суду не виконано. В цій справі вже подано, оскільки з двадцять третього року, з грудня місяця рішення мало бути виконано в березні місяці, то виходить, що з квітня місяця до лютого цього року мною подано вже одинадцять позовів за кожен щомісячний проведено розрахунок і стягнення інфляційних втрат. Я розумію, що першому легко не буває, і будь-яка пересічна людина не розуміє те, чим я, те, чого я сьогодні розказую, і чому право працює, і що ці всі механізми, вони закладені як в Конституції, так і в законах України, рівно як і закладені в ті рішення Великої Палати Верховного Суду, які на сьогоднішній день здійснюють Тлумачення права в дифузному праві держави Україна. І так, останнє рішення Великої Палати Верховного Суду було таке, яке відповідає європейській практиці, прецедентній практиці Європейського суду з прав людини, а саме, що будь-яке рішення про стягнення з держави Україна грошей має бути виконано протягом дев'яноста днів. І іншого немає. І коли пішов другий рік невиконання рішення суду, це дає підстави окремо подати ще один позов за три відсотки річних про втрату, шістсот двадцять п'ята стаття Цивільного кодексу України, і щомісячну інфляцію вже з-, до повного виконання рішення суду, коли воно там буде виконано. Ну, судячи з того звіту, а ви бачите, який він має товстесенький, тут він прошитий, там дирочки пробиті, красиво, гарно, все. Казначейська служба, впевнившись від безкарності, не збирається виконувати закони України, оскільки ця її ставленник чи пахан, чи як її, чи смотрящий там ця баба Юля від Путіна, чи звідки вона там приперлася, невідомо на сьогоднішній день. Чи є вона шпіоном, чи ні, це теж невідомо. Але вона говорить про те, що треба положити великий болт на закони України, на рішення Великої Палати Верховного Суду і просто не виплачувати гроші для того, щоб люди продовжували зневірюватися в інституції держави, в тому числі і в, в існуванні держави Україна. Ну, на превеликий жаль, я вірю в інше. Я вірю в те, що держава Україна стане могутньою, прагматичною, самодостатньою, і я надію, що я доживу до тих часів, коли з Тетяни Шлюз, Слюз чи Шлюз, чи інших керівників казначейської служби просто будуть стягувати кожен тиждень сто тисяч чи сто двадцять тисяч гривень штрафу в раху-, в дохід державного бюджету. І перших п'ять штрафів, я думаю, що швидко приведуть їх до пам'яті і здорового глузду. Дякую за увагу, всім будьте всього здорові, всім всього доброго.